Таня. Ой, сразу два. Один хватит.
А Марьян? А Марьян
Все, Марьян. Вот. Как-то пошел.
Я так зайшов на лісо.
Он проверяет.
Це було вперше, тому що для мене це третє місце, можна було сказати. Я дуже чекав його. Я, їхавши на змагання, готувався саме на п'ятдесят кілометрів, а не на двадцять. І знаючи, що я був там не сам, можна сказати, в групі лідерів і претендентів на медалі, як мінімум на бронзу, я якби з мрією, я їхав, з мрією, що я зможу завоювати медаль, я туди їхав. І коли я фінішував, емоції зашкалювали, тому що в моєму житті вже було таке, що я двічі перетинав лінію фінішу четвертим, а тут третім, так, емоції зашкалювали, і <laughs> так вийшло, я, ну, бачу в інтернеті фото, дуже <laughs> таке емоційне.
Якщо дивитися по дистанції, так, ну, проміжні фініші, то дивишся тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, там спочатку там, ну, десятий, потім восьмий, потім шостий, підкрадалися, це була тактика така?
Так, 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 це була тактика. Погода, можна сказати, була ем, непередбаченою. Поначалу було прохладно зранку. Старт, я вважаю, що був трошки запізно, о дев'ятій годині ранку. Е, за, е, в основному старт десь ось о восьмій годині, а тут на годину пізніше. І тому можна було чекати від погоди що завгодно. Так і сталося, що я почав не бистро, і це мені дало змогу потім фінішувати і бути третім. Були свої огріхи, де асфальт був то трошки буграми, там ямки. Да, так, було трошки страшно, щоб ніде не підвернути ногу, ніде нічого собі не повредити, тому що це п'ятдесят кілометрів, статись може що завгодно, особливо коли останні Кілометри дистанції, коли ти вже дуже втомлений і ноги тебе не слухають. <laughs> Тому саме було так, трішки було так, що асфальт був з огріхами. Мрією у мене з тренером є стартувати двадцять і п'ятдесят на Олімпіаді, не зважа-, ну, дивлячись на те, що я вже маю ліцен-, виконавши тут ліцензію, норматив на Олімпійські ігри на п'ятдесят кілометрів і маючи ліцензію вже на двадцять, то я маю право їхати і туди, і туди. У мене запланований зараз комерційний старт через три неділі в Ла-Коруні, Іспанії, то зараз хочемо відпочити, потім трошки ще потренуватись, поїхати, ну, стартувати двадцять кілометрів.